Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про топ-7 книг, які варто прочитати, якщо вам цікавий маркетинг. Це тисячі сторінок, які надихають, мотивують, пояснюють складні речі простими словами та допомагають повірити в себе і розкрити свій потенціал. І почнемо ми з класики. Це Філіп Котлер «Основи маркетингу». Як на мене, це фундаментальна праця автора. Відмінна книга для формування способу мислення. Тут ви зможете закласти міцний фундамент знань з маркетингу. У цій книзі багато цікавих кейсів з нестандартними методами вирішення і, незважаючи на досить давній рік написання, більшість ідей та концепцій актуальні й до сьогодні. Наступна книга – це Девід Льюіс «Нейромаркетинг в дії. Як проникнути в мозок покупця». Автор 30 років досліджував реакції мозку на маркетингові прийоми, скрупульозно збирав і аналізував результати досліджень і у книзі Льюіс ділиться висновками, які зробив після експериментів, а також повідомляє читачеві 6 методів перетворити маленьке бажання в рушійну силу, яка призводить до покупки. Наступна книга – це Райан Голідей «Маркетинг майбутнього». Це дещо новий погляд на маркетинг. В книзі ви знайдете покрокову інструкцію, складові гроус-хакінгу та приклади того, як відомі бренди користуються цими прийомами. І також ви знайдете словник ключових термінів, відповіді автора на найпоширеніші питання у цій сфері і, звісно, переконаєтеся в тому, що можна виростити класну прибуткову компанію, яка пропонує клієнтам якісний і потрібний продукт, і при цьому не витрачати мільйони на традиційний маркетинг. Наступна книга – це Байрон Шарп «Як зростають бренди. Чого не знають маркетологи». У цій книжці автор наводить універсальні закони маркетингу, які однаково ефективно працюють у різних країнах і для різних типів компаній. Від маленьких фірм до національних брендів, від крафтових товарів чи унікальних послуг до масового продукту. Мені сподобалася підготовка автора до розмежування чистого маркетингу від популярних міфів, обговорення закону подвійної загрози, проведення прикладів маркетингу відомих фірм, а також макет створення реклами для виробництва будь-якого розміру. Всі ці теми і вся книга в комплексі створюють міцне розуміння маркетингу. Наступна книга – це Ідріс Муті «Брендинг за 60 хвилин». У цій книжці автор розкриває такі питання. Як же вийти за рамки успішної компанії і стати світовим брендом? Як найефективніше взаємодіяти з клієнтами, конкурентами і партнерами? Як визначити провідну ідею, найцінніші можливості своїх товарів та послуг, розвиватися і створювати нові торговельні марки? Відповіді на всі ці питання ви точно знайдете у цій книзі.
Ця книга буде корисною для всіх, хто має стосунок до бренд-менеджменту та розроблення бізнес-стратегій або хоче розвиватися в цих нішах, а також для підприємців, керівників різних рівнів і маркетологів, звісно ж. Наступна книга Джон Вествуд «Як скласти маркетинговий план». Книга Джона Вествуда – це посібник для кожного, хто працює в сфері бізнесу та планує започаткувати власну справу. Ця книга є універсальною для кожного. Якщо ви лише амбітний початківець, обов'язково прочитайте її, щоб крок за кроком правильно вибудувати власну маркетингову стратегію. Якщо ж ви вже досвідчений бізнесмен або працюєте з відомими брендами, ця книга допоможе успішно закріпити позицію на ринку. Наступна книга – це Шон Кеннел, Бенджі Тревіс «Секрети YouTube». YouTube – це не лише милі відео з котиками. Для багатьох ця платформа стає величезним джерелом доходів. Для успіху на YouTube не потрібно ні дороге обладнання, ні спеціальна освіта, головне – ентузіазм і почуття гумору. А найпопулярніша книга про YouTube розповість вам про конкретні кроки, за допомогою яких можна залучити глядачів, заробити гроші, побудувати бізнес або створити особистий бренд. Всім дякую за перегляд, надіюсь, ви знайшли для себе потрібну літературу і чекаю в коментарях ваші рекомендації книг з маркетингу. Всім па-па!